Служба у справах дітей виконкому міськради спільно з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді постійно займається вирішенням проблем дітей, які потребують соціального захисту. Зокрема, тих, хто залишився без батьківського піклування чи став сиротою. Діючі центри соціально-психологічної допомоги повинні стати тим місцем, де дитині вищеназваної категорії допоможуть адаптуватись у житті. У всіх цих питаннях і спробували розібратись учасники міського семінару за участю начальників районних служб у справах дітей. Темою заходу стала підготовка дитини до зміни середовища та формування власної життєвої позиції.
Мета цього семінару полягає в тому, що ми будемо обговорювати проблемні питання, які виникають стосовно долі тої чи іншої дитини, яка перебуває в закладі. Чому? Саме коли ми виявляємо таких дітей за допомогою мешканців міста, за допомогою всіх інших структур, які причетні до вирішення долі дітей, а це насамперед управління освіти і науки, управління охорони здоров'я, як кримінальна міліція у справах дітей, які саме і направляють і повідомляють нам про дітей, які потребують нашої допомоги. І коли дитина потрапляє в наш заклад, починається робота над встановленням причин, з яких вона потрапила до закладу, і встановлення статусу дитини.
Перше питання, яке розглядалось учасниками семінару, стосувалося влаштування соціально незахищених дітей. У цьому сенсі вже є певні напрацювання.
Сьогодні всі начальники служб у справах дітей будуть мати можливість поспілкуватися з дитиною, вивчити її бажання. Бажає дитина залишити в своїй сім'ї. Якщо буде таке бажання, ми працюємо з сім'єю. Якщо у дитини вже визначений статус і ми знаємо, що ця дитина не повернеться в свою сім'ю, бо батьки позбавлені батьківських прав, ми будемо для цієї дитини шукати таких батьків, які вона заслуговує у своєму житті.
Під час практичної частини семінару у його учасників з'явилась можливість ознайомитись з умовами утримання та виховання дітей у центрі реабілітації номер 1.
Наш центр рассчитан на 60 детей. На сегодняшний день у нас 56 детей. Это дети в возрасте от 3 до 18 лет. Дети, которых судьбы, ну, не всегда хорошо сложились. Вот. Но мы стараемся, чтобы эти дети не почувствовали то, что они остались одни. Мы прилагаем все усилия для того, чтобы они посещали школу. Мы проводим разные с ними мероприятия, работают психологи. Совместно со службой по делам детей готовятся документы, передаются в суды. Большая работа идет по восстановлению родителей в родительских правах, которые уже когда-то имели ну, такое поведение, в котором их лишили родительских прав. И я думаю, что у наших детей, которые находятся в закладе, все будет хорошо.
Поспілкувались ми із вихованцями центру. Для багатьох з них заклад вже став другою домівкою, але за батьками деякі з них сумують і досі.
Ну, я пришла сюда, мне очень понравилось. Здесь воспитатели добрые, как родная мама ставится. Но и все же я хочу домой. Мою маму лишили родительских прав, очень старается назад возвратить свои права.
И старается изо всех сил, нашла себе хорошую работу. Я думаю, что она сможет меня забрать.
Наприкінці зустрічі гостям центру було запропоновано фрагмент тренінгу «Взаємопорозуміння. Шлях до успіху» та концерт вихованців закладу.